Коротеньку пряму трансляцію зніму, оскільки в мене гігабайти обмежені за місяць використання, тому якісь довгі відео просто, типу, не буде куди, не буде чим заливати, точніше. Ну і зйомка тільки вертикальна, е, при прямій, бо щось горизонтально не хоче воно знімати. Короче, парк, пару хвилин пройдуся. Довго не буду знімати. Дуб, як зараз підійду ближче, якому щось там чотириста, здається, п'ятдесят чи що. Я вже був він на відео колись. О, чотириста років. двадцять чотири, ще з табличку крупнішим планом. О, чотириста років, двадцять чотири метри, п'ять нуль п'ять е, обхват стовбура. Перед цим ще одну трансляцію зняв. Там її залив, вона, вона збережена буде. Ну, на вулиці десь біля нуля. От так от сьогодні тут в парку. Коротке таке буде. Десь буде сонячна погода і якось більше часу, то можна буде ще десь пройтися, щось познімати.
І ще зараз під, під гірку туди вийду наліво і буду закінчувати трансляцію. Вимикаю. О, до речі, ще. Ну, вода замерзла, мінус зараз на вулиці. Якщо хтось збирається виходити, <laughs> так що одягатися можна потепліше.